Це питання. Земельна не виїжджала. Ви поняли?
дев'ять сорок десь.
Ну, а дорога дванадцять метрів. Ну не дев'ять сорок дорога.
Ну так правильно, хто тут приорав? Що буде дивитися?
Ні, ні, ні. Вам же ж від подстанції.
Дорога буває разна.
Як дванадцять метрів? Це дорога отам чи що дорога?
А скільки метрів дорога?
Ну, Дивіться, ну не може бути дванадцять метрів, ви що?
У нас дванадцять. У нас дванадцять метрів, дорога.
А, ну, а, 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 а скільки у нас тут між нами?
Ні, так може та дорога дванадцять метрів, ота?
Може ця дванадцять?
Тут дорога ж раз, два, три,
десять до віка на дев'ять метрів.
дев'ять сорок.
Ну дев'ять сорок, грубо говоря.
Називається добросусідські відносини.
Ну, Тетяна Адамовна нас біля свого.
Ні, ми не проти нього, абсолютно. Ми спитали, чи можна.
Ви пойміть, там не можна, там земельна ділянка, а той стовп стоїть на земельній ділянці. Якби можна було там поставити, там би, там би поставили.
Ну, хай буде тут, ми не проти.
Да, якщо не переноситься, то ж таке.
Тетяна Адамовна ніколи в житті возле себе не дасть поставити.
Ну що, які питання є до земельної
Ми проти того, щоб ми...
Ще нічого немає.
Ну, хай буде тут.
Ну так що будемо їхати і поїдемо туди. Що я ззаді, зараз і поїдемо туди. Що рая застиг?
Засніміть, що вона каже, хай буде тут, яке то, бо вона вже тут одне.
У кого які питання?
Давайте привітаємо жінку з гарним рішенням.
Да.
Це не я, це он хазяйка.
Давайте привітаємо гарну хазяйку з гарним рішенням.
Ну, нема проблеми. Якщо він не переноситься, в принципі.
Ви, ви також, що хазяйці зекономили декілька тисяч гривень.
Які хазяйці?
Ну, хто власник цього участку.
Наташа.
І це при підключенні до цього трансформатора це рішення засчитається.
Ні, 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 тому що чим далі в ліс, чим більше дров. А для вас що?
Я ж говорю, ми двадцять два столба за свої деньги
Вони будуть вісімдесят тисяч скидати.
Ага, ще друге ж питання. Тепер вже по поводу вас. Давайте розказуйте. Слухайте всі.
Ну, ну, ну.
Розказуй свої питання.
Якщо була можливість,
На тобі заяву розказуй. Бо ви постояли за трансформатора, а це ж не
Повірте, ваша ваша ділянка, якщо ви не будете, не будете будуватися.
А, насчет столбів, да?
Ну да, розказуйте людям, щоб люди знали.
Да, ми ж, ви, ви як в курсі, що ми живемо десять місяців без світа, нам потрібні
Послухайте її.
Ну, перше питання ми піднімали те, що <clears throat> по столбах кооператива притягнути звідси лінію. Ми з кожного участка, який підключається до цієї лінії, оставляли по, по три тисячі.
п'ять, по три тисячі. Нас п'ять чоловік,
і дві опори доставляли за свої гроші через те, що їх не, не доставили. Це вийшло, що п'ять чоловік двадцять тисяч оставляли б кооперативу.
Нам сказали зібрати підписи, що люди не проти. Ми зібрали сімдесят відсотків підписів. Нам Васильєв сказав, а я проти.
Поки ми не закінчимо
Поки ми не закінчимо свій проект, ви без світа.
І за цього, і за цього, ми, і за цього ми пішли вже, давайте, дайте нам роз, рі,
Да. Чого, чого, чого ситуація?
Дозвіл.
рішення, дозвіл, де поставити стол, столби.
Ви скажіть, а Васильєв це хто він? Він председатель цього кооператива?
Ні, він голова сільської ради, де, де його подпись, він должен все
Він- він цього- він цього діда.
Прийдете на сесію, об'ясните це нам, депутатам, як же
погоджувати.
Підійдем,
він проти. Це село.
Він нас посилав, понімаєте, ніколи столби не по. Він скаже, все повинно по закону. Поїдьте в архітектуру. Ми поїхали, ми привезли письмо нас, що архі... архітектура до цього ніякого відношення не має.
Да, ми, ми, це як,
Ми знаємо це. Знаємо.
Він нас посилав, щоб тягнути время, понімаєте?
Ві- Відповідь з архітектури, що це як його, що відношення до столбів, до комунікації архітектура ніякого
О, бачите,
Це
діла немає.
Він просто вас футболив і все.
технічний коридор, де люди мають право.
Після цього сказав, я сам не можу, ці, як, на- давайте буде, ми вже самі на земельну комісію, ці, всі, всі столби по селу, е, пи- подпись председателя, нам в РЕСі везде сказали, подпись, е, по- подпись председателя і ставте столби е, ну, по тех- да, на, тех- на технічному коридорі ставте столби так, як вам потрібно.
По технічній, да.
потрібно. Ми приходимо до е, председателя, він говорить, ні, я такого рішення сам не можу приймати. І за того ми подали на земельну комісію під столби. Це перший раз, напевно, в- на всій Україні таке рішення.
Ні, в селі точно.
В селі
Ну, в селі, в селі точно, що сесія приймає рішення по, по столбах. І ми тепер будемо ставити за свої гроші двадцять дві опори і вести віддільну лінію.
А я вам скажу откровенно, щоб ви принесли інвестиції і дали їм лі, і що, налічку, завтра він би розрішив би вам поставити.
Так а ми йому що принесли?
Я вам кажу, чесно,
Ми йому літра, ми йому
Сільський голова новатор.
Дайте налічку, він не прийде, це інвестиції нас називаються. Дайте
Так а що ми йому дали? Ми йому не в літрах принесли, ми йому по двадцять гривень принесли.
Да, да, благодійний фонд. Я Хочете, я вам скажу.
І ма- мало виявилось. І мало виявилось.
Ну, непонятно що то, наверное, мало раз.
Ну як кажуть, у вас не по-українськи там написано, или кажуть, нема там вкладиша.
А двадцять тисяч це з одного?
Ну да.
Це ми це в кооператив по двадцять тисяч.
Правильно? А чий це кооператив? Наш чи хто він?
Спочатку вони сказали по шістнадцять здати, потім по двадцять.
Хто їм завідує цим кооперативом, ви скажіть?
І отак люди доносять, а зараз вроді би і цих мало, ще треба буде додавати.
От бачите, вирішилось це питання. От приходьте на сесію вісімнадцятого, ми вас приглашаємо, і ви скажете.
На сесію, а з цих же двадцять вісім ще остається шістнадцять.
А ви подайте питання це на розгляд.
А ми будемо питання, ми винесемо все, тому що ми
В середу в сімнадцять нуль нуль буде сесія, приходьте на сесію. В середу в сімнадцять нуль нуль.
Або в понеділок.
Приходьте і розкажете, який кооператив, хто їм завідує.
А у вас у самих тут немає участків?
Скільки ви грошей здаєте, кому ви їх платите?
Є.
Як ви забирали ці гроші?
Вам вообще, ну, не інтересно ця електроенергія?
Ні, ну просто в мене немає, є.
Це тільки в кінофільмах ужастиках.
І то віддали з п'яти віддали двом.
У мого сина тут є, але він вже покойний.
Трьом ще грошей немає.
Ні, ну це, це вам же ж теж інтересно, щоб тут була електроенергія, правильно?
І ми ж, я ж говорю, поїхали, він нам договорився в Києві.
Да.
На дорозі.
На дорозі. Ждем, ждем, немає його.
Дзвонимо, не бере трубку. Ми вже підняли кіпіш, на слідуючий день там вже е, я
Ні, так, так ми поїхали по адресу, де він должен проживати.
Подивились договорів, та, там адрес оцей юридичний, де за садове това- товариство це зареєстровано. Приїжджаємо, дзвонимо в квартиру.
То там такого не знають.
Там такого не знають. Понімаєте?
Так що ми свої гроші забрали, а остальні як будуть забирати?
Забрали.
Фірма «Рога і копита».
Остальні як будуть забирати, як буде цей світ, і по скільки кожному цей стол обійдеться, по вісім тисяч, напевно.
Що ти денег не давав?
Я чувствував, що таке буде.
А як вас звати? От скільки нам обійдеться світло, якщо до вас переключиться?
Давайте вирішимо питання земельне, а тоді будемо. А тоді, а то ні, так ми земельне питання вирішуємо, а тоді будемо вирішувати питання дальше.
А я вам, я вам скажу зразу, дешевше, ніж отам у Васильєва.
Бо там вже буде
Дешевше буде його, чим Васильєва.
А ви нам телефон свій залишите?
Вам, наверное, подключиться буде дешевше всіх. Вам не надо ні столбом, нічого. Нам надо скинути сюди, протягнути ще столби, а вам тут що?
Ні, я понял, я возьму ці.
Вам тут дешевше всіх обійдеться.
А ви представник е, фірми, яка встановлює
Да, я представник власника подстанції.
От реально ви сьогодні
Власника?
Да,
можете поставити, Нам надо ще
А хто власник?
Воно там чоловік в шапці.
столби, ми ніяк не можемо відвоювати, щоб або по цих столбах, або свої поставити. Ми можемо.
Він ховається. Не знімайте його.
Ну чому? Хай себе прозоро, хто власник, хто скільки, скільки люди повинні здавати, кому здавати, Васильєву, Адамовні.
Сьогодні підключити.
Розкажіть усе.
Давайте тоді, отдельно. Все. Куди ви знімаєте?
Дай мікрофон.
Розкажіть за, за трансформатор, що...
Так а що розказувати? Ні, давайте розказати, тут як правду розказати, так це страшно буде. Тут треба голову в очі дивитися, голові, голові земельної комісії дивитися в очі.
Так дивіться прямо в очі, ну що таке вже доходить до абсурду.
Нас заставили перенести сюди.
Такі...
Нам сказали, що проблема всі
такі суми.
У нас стояв, у нас стояв.
сусідці.
Ви знаєте, скільки на сільську раду за дванадцятий рік інвестицій було? двадцять дві тисячі гривень на наше село.
От кого? От кого?
Взагалі, усіх інвестицій надходжень було.
А, а благодійність де?
Оце все, двадцять дві тисячі гривень.
Ні,
На, офіцій, на офіційний запит нам дають відповідь двадцять дві тисячі гривень.
Депутати розберіться, де, де благодійний фонд і хто їм керує.
Керує Надія Павлівна.
Де діваються деньги?
Ну як це благодійно?
Кожну земельну ділянку продають із інвестиціями.
Продають земельні ділянки, беруть за підключення до світла, до, за все беруть. За те, що дихаєш, беруть гроші, тільки грошей в селі немає. Не на асфальт, не на садочок відремонтувати, не на освітлення, не на каналізацію. Грошей взагалі немає.
Рома, сьогодні були?
Якщо даються їх Адамовні чи Васильєву в карман, то хай тоді відчитаються. Де...
Давайте я нерви не
Як прізвище ваше?
Ви, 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 ви б рік би пожили би без електричества, подивилися, якби у вас нервна система робила.
Я ж говорю, ми, я кожен тиждень ходила як на роботу туди.
Не кожен тиждень.
В сільську раду ходите, реєструєте документи, документи пропадають.
Ні, ні, ні. Я ходжу про, за світ. То мені говорять, що е, крючки гнуть.
То говорять, що там вони десь поїхали закуп- закупляють е, матеріал.
Я ждав, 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 ждав. Не
Постоянно щось брехали. То приїжджаю, а Адамна питає, а що хіба хлопці там не роблять? Я кажу, ні, не роблять.
В июле.
Як будто ви знаєте,
Потім довезіть ще грошей, бо маловато. На Покрова у бездушних загориться світ, ви побачите. Ну бездушні це вони. У них просто вже вони там живуть. Загориться лампочка, засвітиться. Де ті Покрова пройшли, Адамовна чуть ли не клялася. Де ті Покрова вже, ось Новий год і бездушний при свічах, як положено. По всіх, по всіх этих, що так при свічах, що так при свічах, що без света при свічах, і що на Новий год свічі зажать, Коля, в тебе по всіх правилах.
ні, в нас вже не сміх, навіть істерика, понімаєте?
Просто вони хотіли заробити. Тут хтось на цьому, по-любому на цьому хтось заробить. Тільки або ця людина, або ця. Тільки він заробить менше, по-чесному, все. І зробить для людей хорошо.
А скільки вже ця тягнеться у вас проблема із трансформатором? Це вже рік, два?
З марта місяця. З марта місяця.
З березня це Адамівна, Васильєв вам обіцяють і нічого не вирішують.
Да, да, да. Вони не то, що
А коли реєстрували офіційний запит на земельну комісію, на голову сільської ради ви написали, але він загубився. Це коли було?
Ну, це на, на останню. Ми, ми ж до кінця.
Наша, наша двадцятого написана, двадцятого листопада була заява на Ну, вона загубила.
Ну, ми
Її загубили, да?
Вначалі нам обіцяли, що ми по цих стовбах проведемо.
Ми зібрали підписи людей. Ми зібрали сімдесят відсотків підписів людей, що люди не проти. Щоб
Ну, Васильєва це така звичайна річ. Загублюються документи, це вже прокуратура в минулому році їх покарала за це.
Що саме інтересне, цей трансформатор, він же стояв не тут, він стояв там. Він їм мішає, поставте туди, переставили, він там мішає, поставте туди. А потім, коли коснулись, пішли в РЕС, так в РЕСі говорять, целенаправленно вам мішають. Не назвали фамілію, но люди із села целенаправленно. А це ви думаєте, що це проста людина з простого двора може помішати? Це тільки вони мішають, тому що їм свій трансформатор треба поставити, їм свій. Я ж говорю, на цю електроенергії всі хочуть заробити. Или ця людина заробить, или вони зароблять. Ну тільки я ж говорю, ця людина зробить все по закону, по-чесному, поставив, підключайтесь, і я на цьому заробив, і вам світ. А вони хочуть по-хитрому, вони хочуть три рази більше заробити і ще й дурять. Що вони полгода. Це все реально, бери, підключайся собі, живи. А вони полгода дурять, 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 і світу таки нема.
десять місяців, не полгода.
Ну, вже це, вже там ці цифри, якщо уточнять, це, конечно, ну просто що, що саме обідне, що дійсно, що якби голова сільської ради, так уже нагло, так тупо, ну не дури отак людей.
Ну дивіться, за дванадцятий рік тільки п'ятнадцять чоловік, це ті, хто дійшов до прокуратури, написали скарги, що їхні заяви не розглянуті, не надані їм відповіді. Це їх за це покарали, а, але покарали як? Васильєв, сказали, знайди, хто буде відповідати. Відповідала дівчинка, яка діловод, яка ніяких рішень не приймає в сільській раді. Тобто це п'ятнадцять заяв, яким не надано відповідь за дванадцятий рік, які не... Це ті, хто дійшов до прокуратури. А відсотків дев'яносто не доходить же до прокуратури. Це який масштаб невідповідей на заяви. Це те, що в мусорку викидається. Отак працює наша сільська рада.
Воно ж, воно ж, воно ж виглядить, воно ж виглядить нормально.
Діло все в тому, що там вся, вся сільська рада, вона працює так. Як Васильєв скаже, так воно і працює.
Так.
Він усім, По закону, не по закону, буде по-моєму. Ми подумали, і я рішив, називається. Він делает так, як йому выгодно, як їм надо, і все. Просто, я
А потім, якщо винних наказати, то наказують діловода.
тут если взять, тут если, тут если взять вот эти, тут если взять вот эти все земли, хорошо копнуть, хто получив тут эти паї і за що він їх получив, так тут половина буде вообще таких просто левых, що непонятних людей.
І це, це стрілочників.
Тут є люди, які действительно э, должны були получить что-то, їм ніколи в житті не дадуть. А є такі, які десь приближені. У мене, я купив тут участок, неважно. У мене сусіди. З одної сторони главбух Наталя Дмитрівна, з другої сторони бухгалтер Юлія Володимирівна, там Адамовна, там. І пошло. Тут же ж нема нормальних людей. Хто тут з нормальних людей получив участок?
І звичайних людей.
І звичайних, звичайних людей, да, пробачте.
Да, да.
Сільська рада, депутати.
Совершенно верно, совершенно верно, да. Тут только получили всі, от, от именно сільська рада, потому що цей, це поле, воно вважається как бы, ну, ну, якби елітний район в цьому селі.
А ви воду не купляли?
Потому що Ні, я не вода, ну, я купив там у жінки, пенсіонерки, просто у бухгалтера. Ну, у мене всі на вулиці, ну вона там ця жінка, вона, ну як, в неї чоловіка немає, вона в годах, вона говорить, в мене, ну, грошей за що строїться немає, і, ну, вони живуть, а то в неї двоє дітей, вони живуть там як-то так.
Свиридовна, походу.
Свиридовна, да, Валентина Свиридовна, да, у неї я купив, вона, я її довго-довго ходив, клянчив, клянчив, говорю, ну як ви не строїтесь, воно бур'янами заростає, продайте. Оце так. А так, якщо розібратися, то тут дійсно вся сільська рада купила, то есть, ну, не купила, а получила. Так що саме інтересно, тут якось дуже так хитро получается, тут на некоторых людей даже по три участка на одну семью есть. Очень-очень интересно. Я говорю, тут если так, вот, допустим, там...
Ми виклали ці списки, хто скільки отримав.
Вот там, вот там в начале, вот там в начале, в начале, там люди вообще получили участки не из сельской рады и не с села даже. Там просто видно, ці получили люди, которые способствовали вот этой всей афере, то есть как бы повырывать эту землю, раздеребанить и распродать, и видно, принимали в этом участие, скорее всего. А вообще, по большому счету, если так разобраться, то тут, я же говорю, хорошенько так взять, копнуть, просто что правды ніде ти не доб'єшся. Тут, если ви говорите, прокуратура ним занималась, якби прокуратура цим полем хорошо занялась, так тут би просто при Сталіну половину простріляли, а при наше время по закону можна було б половину посадити той сільської ради, якщо так розібратися. Тут дуже-дуже все воно так, конечно.
Прокуратура чомусь не бачить там порушень.
Так їм ще мало, вони ще з трансформатором мозг парять. Уже є трансформатор, вони ще свій пруть і гвозді б'ють.
Не-не-не, тут неправильно чуть-чуть. Тут же ж началося, вони перші хотіли це зробити.
Ну їх опередили.
Ні, вони не, їх не опередили. Ми вже просто, коли вже вони не змогли нічого, то есть, зробити, потім вже, ну, получилось цей трансформатор.
Ага.
Тут не так, що, ну, просто я ж говорю, це нормально. Ну, Вони хотіли на нас заработати.
Вони нас били з цього трансформатора.
І ми не проти були, щоб вони заработали, тільки дайте світ. Це, то есть, как бы отак.
Місяці ми
А якщо вони взяли гроші і нічого не делають, так ми винуждені, ми не по доброй волі, нам захотілося це устраивати ці істерики, ходити добиватися, що там вибивати.
Було виїзне засідання земельної комісії, земельна комісія прийняла позитивне рішення і на розгляд сесії винести.
Сусід, сусіди вроді не возражають.
Сусіди не заперечують, це на камеру записано.
Ну що, по сьогоднішньому засіданню виїзному земельної комісії, яке відбулося сьогодні у нас п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте.
Сьогодні п'ятнадцяте, да.
Значить, яке було прийнято по заяві? По заяві Федяя. Я, Федяй Андрій Вікторович, прошу надати дозвіл на проведення будівництва лінії електропостачання до будинку, в якому я проживаю. Значить, земельна комісія виносить таке рішення.
Количество.
П'ять чоловік було на земельній комісії, на виїзній, значить, прийняло таке рішення, значить, надати на сесії розглянути. Виносимо це питання на сесію. Земельної комісії нема питань по цих бумагах, по заявах, які люди написали. Друга заява. Сільському голові села Трева Василію Шибікову В С по вулиці Котовської. Прошу надати земельну ділянку двадцять квадратних метрів по вулиці Жукова для, для встановлення трансформаторної підстанції, яка знаходиться рядом. Значить, питань тут теж тут нема, порушень нема, заміряно все земельною комісією. Тобто теж виносимо на розгляд сесії це питання. Пропозиції нема, другої?
Нема. Просто я кажу вам, оце я кажу, як бачите, чисто, все, ми побачили, висвітили, і воно все хорошо видно. А не так на словах, як тут казав моя кума, я лучше раз побачу, чим десять раз почую.
І сусіди, сусіди вроді не возражають.
Да, вона сказала, Вроді добро дала.
да. Да.
Все, на цьому закриваємо земельну комісію, визначимо.